Когда уйдем со школьного двора под звуки
Набридло мені вже ці танці репетирувати.
Та, Саня, як же випускний вальс?
Не згадуй мені про випуск, вже не віриться, що ми йдемо зі школи. А, до речі, є класна тема. Наша Кера скоро вже буде залишати школу.
Що це ти взяв?
Та вона мені якось на уроці заявила: ну, Калинчук, будемо ми з тобою прощатись.
Та не переживай. А що ти найбільше запам'ятав зі шкільних років?
Догадайся з першого разу.
Звичайно, нашу ДЮП!
Скільки ми провели цікавих заходів з профілактичної роботи.
Скільки років ми вже беремо участь у фестивалі ДЮП?
Скільки малюків навчили правил техніки безпеки?
Провели безліч спортивних змагань КВНів та конкурсів соціальних лістівок.
ДЮП навчила нас головному – бути людьми, цінувати життя.
У школі нам цікаво жити.
Вивчати правила безпеки, на навчання в ДЮП ходить.
ДЮП ваш кращий захисник, людям добрий помічник.
Вступайте в дружину нашу дружну, будете міцними, здоровими, дужими.
Біда не буде вже бідою, коли твій друг із ДЮП з тобою.
Із ДЮП з собою!
Ну ось, пора летіть у сині далі, вже час починати життєві шляхи. На ДЮП, наш побратим запам'ятаєм, бо він навчає жити, з добром у люди йти. І хай все буде так, як хочеш ти. ДЮП навчає квіти жити, серцем білий світ любити, руку допомоги дати у скрутні часи. Тож радійте разом з нами і з тальнівськими учнями, бо ми всі країни діти, разом я і ти. Вас вітала команда Тальнівської школи номер 1 «Бліц».